Добрий вечір вам, малята! Любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Капусняк. Жовтень прийшов на землю з лютавою погодою. Дрібний холодний дощ третій день цяпав і цяпав, намочивши геть усе на світі. Мокрі горобці сушили своє пір'ячко на карнизі стіни під дахом стодоли. Вони зацікавлено заглядали у відчинену браму. Там на тюках сухої соломи лежали гарбузи, що їх уже господарі перевезли з городу. А на дерев'яній підлозі, на величезному кропив'яному рядні, ще до дощу молодий господар перевіз усю капусту. Тепер біля тієї капустяної гори працювали бабуся з доньками. Вони обчищали пошкоджене листя і чистенькі головки складали у балію. Чоловіки вирізали качани і у кошиках носили до комори. Там стояли великі дубові бочки. Що там роблять з капустою у коморі? Допитувалися горобці. Не знаємо, відповідали їм такі ж мокрі кури, що повсідалися на жердині в курнику. Вони теж спостерігали за людьми у прикриті двері. Зачиніть двері і не випускайте тепло, наказав півень курам. Дідусь нам водичку та зерно поставив у кутку, що ми більше не бігали по дощі, а то ще позастуджуємося. Він спробував прокукарікати, бо вже полудень став на порі, але в нього вийшло ха-ха-ку-ка, кхе-харику, ха-ха-ку-ка, кхе-харику. Півень вхопився за горло і безпорадно глянув на курей. Таки застудився, сплеснула його улюблена ряба курка крильцями. Треба бабусю звати на допомогу.
А бабуся дослухалася до галасу в курнику і скрипіння півня. «Ой, дівчата, – сказала вона донькам, – ви тут чистіть капусту, а я піду зроблю цілющого чаю. Здається мені, що наш півень застудився і тепер кахикає. Заодно гляну, як там хлопці в коморі дають собі раду з капустою». Вона поволі пішла через подвір'я, одягнута в зелений дощовик поверх теплої куртки. Її гумові чоботи потьопали до хати. Дощ зупинився, на небі засяяло усміхнене сонечко, і хоча холодний вітерець не вщух, але здалося, що на дворі стало тепліше. Просохли крапельки дощу на шибках вікон, і на порозі з'явився кіт Василіандр. Він супроводжував бабусю, яка в термосі несла цілющий чай для родини, а також спеціальний відвар у синій полив'яній мисці для півня та курей. «Пане Василіандре, пане Василіандре, не вгамовувалися горобці, а чого капусту носять до комори? А що з неї будуть робити? А що?» «Доброго вам дня», – зупинив їх кіт. «Там», – і він показав лапою на двері ганку, у будинку є велика комора. Вона суха і прохолодна. Люди зберігають там свої припаси харчів на зиму. А що з капустою роблять? Адже вона довго не зберігається у свіжому вигляді. Там, у коморі, стоять великі дубові бочки. В одній бочці заквашують головки капусти цілими. За 2 місяці вони набудуть неповторного смаку. Головки бабуся розбере на листочки і приготує голубці, відповів кіт і, спритно видершись на тюк соломи, усівся на нього, споглядаючи зверху на людей, які пили чай. А що буде з рештою капусти? Намагалися дізнатися про долю капусти горобці. Решту? Замислився кіт. Решту пошаткують і заквасять у другій бочці. А взимку з неї будуть робити вареники, пекти пироги, смажити з цибулею та м'ясом, варити капусняк. Що варити? Капусняк? Здивувалися горобці. А це ще що таке? Тим часом чоловіки уже шаткували капусту на старій дубовій шатківниці.
Ножі у неї були дуже гострими і так прилаштованими, що капуста подрібнювалася тоненькою соломкою. У великому цебрі її присолювали, додали кмин та терту моркву і відносили до комори у другу бочку, як уже казав кіт. Щоб розповісти про капусняк, спочатку маю розповісти вам історію цієї заморської красуні капусти. Ну, якщо вам це цікаво. Звичайно, цікаво, звичайно, цікаво, защебетали горобці. Ей, пташиний народ та поважні городяни! Зграйка горобців зірвалася з карнизу і пронеслася хмаркою над подвір'ям. Слухайте усі, слухайте, пан Василіандр нову історію розповідати буде. Кури відкрили двері пташника, щоб усім було добре чути розповідь. Лише півень з закутаним теплим шарфом горлом перелетів до стодоли і всівся на сусідній з котом солом'яний тюк. А гарбуз із своєю родиною, задоволено посміхаючись, теж приготувався слухати. Отож, наша красуня капуста, кіт гречно вклонився капусті, що займала половину долівки у стодолі, родом із долин та передгір'я Середземного моря. Вона росте там і донині, в заповідних зонах. Правда, за тисячі років вона дуже змінила свій вигляд. Люди вивели різні сорти капусти. Білокачанна чи головата, як оце наша, цвітна чи квітна, як у нас кажуть, брокколі, кольрабі, савойська, брюссельська, пекінська. Зрештою, люди продовжують працювати над селекцією і вдосконаленням існуючих видів. Впродовж 2000 років люди споживали її у свіжому вигляді. В княжі часи насіння капусти потрапило до Русі від грецьких колоністів із Криму та причорноморських степів. Мало того, греки використовували цю капусту і як лікувальну рослину.
Але у північних землях князівств від Києва до Галича часто бували суворі зими. Та й що там казати, осінь з веснами теж не завжди балували лагідним теплом. Часто капуста замерзала просто в полі. Погано вона зберігалася в клунях, стодолах, коморах. Треба було з тим щось робити, бо половина урожаю пропадала. От слов'яни стали капусту подрібнювати, пересипати сіллю, додавати насіння римського кропу, кумину, кмину, різних пряних трав і заквашувати у великих дубових бочках. Особливо смачною була капуста, заквашена у бочках, в яких раніше зберігалося вино. У холодні зимові дні та у дні переднівку, я вам уже розповідав про ранню весну, коли запаси урожаю минулого року закінчувалися, а в полях лише пробивалися перші пагони рослин. Так от, у часи переднівку капуста була справжнім джерелом вітамінів. А капусняк? Ти обіцяв нам розповісти про капусняк, нагадали горобчики. А про капусняк я вам розповім, раптом сказала бабуся. Вона уважно слухала розповідь Василіандра і пишалася, що має такого начитаного кота. Коли русичі стали квасити капусту, вони вже вміли варити капусняк із свіжої капусти. Цей поживний суп ще називали літнім капусняком чи легким супом. В зимовий час вибір продуктів у ті часи був небагатим. Різні крупи зернових рослин, бруква, ріпа, сушені лісові ягоди та фрукти, гриби, різне зілля. Якось до місцевої відунки прийшли люди спитати поради. Скажи нам, мудра жінко, як зиму пережити і вберегти людей від хвороб. Ви ще маєте квашену капусту? Запитала вона. Так, маємо, але її запаси дуже швидко тануть. Ми готуємо пироги, смажимо з цибулею. А ви приготуйте зимовий суп з цієї капусти.
Виваріть добре у чавунку, додайте пшона, товченого вівса чи ячменю. Нехай цей суп, я називаю його капусняком, упариться в печі. Іншим разом можна додати сушених слив чи грибів. Зробіть приправу із розтертого у макітрі хрону та сметани, насипайте у миски і додайте по ложці цієї приправи, ну, звичайно, дорослим, а дітям просто сметанки. Мамо, озвалася одна із доньок, а ще картоплю можна розварити і для густоти розтерти з часником. Тепер можна і картоплю додати, але в ті далекі часи Русь не знала картоплі. Лише через 600 років вона з'явилася на наших землях і, трохи замислившись, сказала: Василіандр називає усі наші овочі золотими переселенцями. А таки правду каже. Вона кивнула ошелешеним донькам і поволеньки пішла до хати. Хто каже? Здивувався син. Оцей старий котяра Василіандр? Будь чемним, Богдане, розсміялася сестра. Ти що, забув, як він біля печі зимовими вечорами нам казки розповідав? Та він тоді ще мацюпусіньким кошенятком був, розреготався здоровий дядько. Він узяв кота на руки і погладив по шерсті. То був ти, Василіандре, чи твій дід? Яка то вже різниця, хто то був, замуркотів кіт. А казки ви мої пам'ятаєте, чи тобто наші, кошачі. Мор. Він вислизнув з рук чоловіка, полащився об ноги жінки і поволі пройшовся до лівкої стодоли. Капусти вже майже не було. Вона уся перекочувала у бочки до комори. На рядні залишилися лише численні качани та обірване листя. Все це подрібнять і згодують поросятам. Кіт підняв голову і подивився на поперечні драбинки під стелею. Там, на своєму корінню догори дригом, висіли загорнуті обгортковий папір та старі газети головки капусти. Так свіжими вони будуть зберігатися ще за 2 місяці, а потім люди споживатимуть тільки квашену капусту, подумав кіт.
Дякуємо за таку цікаву історію, усміхнулася капуста. Сама заслухалася, хоча розмовляти їй було край незручно догори ногами і загорнутою у папір. Щиро і вам вдячний за такі добрі слова, відповів задоволений кіт. Дякуємо, пане Василіандре, цвірінькали горобці. А можна буде вас іще запросити? Як буде гарна погода, то запрошуйте, погодився котик. За мить він уже сховався за дверима теплої хати. Осінній день знову розплакався дрібним дощиком. Сонечко пішло спати до своєї хатинки десь у небесному царстві. Горобці, повечерявши із курами, полетіли до свого затишного гнізда у дуплі старої яблуні. Дідусь зачинив пташник, погодував поросят, корову та козу, а син Богдан приніс 2 відра води, щоб напоїти худобу. Він уже прибрав залишки капусти, витріпав рядно і розвісив його висихати на жердині в стодолі. У хаті засвітилося світло, і крізь вікно було видно, як сестри з мамою готують вечерю. Незабаром і вони з батьком приєдналися до родини. Ще довго в хаті лунали розмови та жарти, і хоча осінній вечір сумував дрібним дощем, в калюжах відбивалося світло із вікна. Воно ніби ділилося теплом та затишком родинного гнізда із навколишнім світом. А за 2 місяці бабуся приготує смачний наваристий капусняк із квашеної капусти, який навчила поселян варити ще її пра-пра-пра-пра-пра бабуся.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.